Вітаю на каналі Domtexnik. Це відео про монтаж дверей в хрущовці. Це не простий монтаж. Тут нерівні стіни, двері в кухню, ванну, туалет розташовані дуже близько. Тому дивіться, що нам вдалося зробити. З дверима в кімнату тут питань не виникало. Стандартне зовнішнє відкривання, лиштви з обох боків, коробка з розширювачем, адже товщина деяких стін сягає більше 25 см. Три накладні завіси, механізми та ручки. Полотна мають царгову конструкцію, вузькі вставки з матового скла, стриманий дизайн. Це міжкімнатні двері SlilDoors від Korfad, серія DeLux, модель Viktoria. Колір плівки – світлий бетон. А от до монтажу дверей в кухню, ванну кімнату та вбиральню потрібно було підійти з особливою увагою. Незважаючи на нерівності стін, кути і занадто близьке розташування дверей, змонтувати коробку та розмістити лиштву таким чином, щоб приховати усі ремонтні недоліки і результат виглядав естетично та гармонійно. Зсередини вбиральні майстер змушений був підрізати лиштву, щоб встановити повноцінний варіант не вистачило місця. Така ж ситуація і з дверима на кухні. Для зовнішніх дверей змонтували фальшотвір. Встановили лиштву з розширеним крилом.
Така конструкція практична і довговічна у користуванні і виглядає набагато краще, ніж класичні відкоси. Дякуємо за перегляд і пишіть у коментарях, як вам наша робота. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будемо вдячні за кожну вашу вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.